Вас вітаю! Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Я сьогодні буду готувати салат із морської капусти. Капусту морську я нарізала тут дрібно, і вона в мене з морквою. Тут я нарізала картоплю, помідори, соломкою огірки, яйці і цибуля. Змішую всі продукти. Яйці, огірки, помідори, морська капуста і цибуля. Додаю сіль, чорний мелений перець. А тепер готую заправку. Соєвий соус, соняшникову олію, гірчицю в зернах. Перемішую це все і додаю в салат. Тепер це все ретельно перемішую. Ось так я оформила цей салат. Дякую вам за перегляд відео. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!